Керівник Укрнафти отримує в місяць три кома два мільйони гривень зарплати. три кома два мільйони в місяць отримує одна людина. Коли ми підняли це питання в Верховній Раді, що це неприйнятно, тобто захисник, який жертвує своїм життям, який захищає життя кожної людини в нашій державі, які, на яких реально моляться наші люди, тому що це єдиний наш захист, вони отримують двадцять тисяч, а якийсь керівник, який довів своє підприємство до банкрутства і вимагає з держави фінансових вливань, має зарплату три кома два мільйона гривень в місяць. І знаєте, що ці відповіли слуги? Ну, в нього дуже складна робота, то йому треба таку зарплату. А в наших захисників, виявляється, бляха-муха, така от дуже легка робота. Переб-, вибачайте, це просто в мене емоції зашкалюють, тому що кожен, хто під'їде хоч трошечки ближче в напрямку лінії розмежування, той точно знає, яка це небезпечна робота. Ми сьогодні вранці були в Запоріжжі. Так там навіть сірої зони немає. Там сімсот метрів поміж позиціями наших захисників і Московської орди. Там по цивільній інфраструктурі гатять ес триста, торнадо, смерчами. І виявляється, наші воїни не мають права на підтримку своєї ж держави. І головне, що гроші є де взяти.